Давай розкажу тобі сьогодні про квітковий символ Англії. Так, у кожної країни Об'єднаного Королівства, крім власного прапора і святого, ще є і своя квітка. І у англійців це червона і біла троянда.
Троянда вже понад 5 століть символізує серце Британської імперії, величну Англію. Та не кожна троянда може бути символом. Чесно кажучи, тюдорівська геральдична із натяжкою може бути визнаною родичкою своєї ботанічної сестри. Тут чи анемон, чи мак, чи яблуневий цвіт, ну добре, може трохи шипшина, але ніяк не королева британських садів, як про неї каже моя кума, ружа-капустка.
Та маємо, що маємо – білу всередині, червону назовні. Символ примирення двох ворогуючих кланів – Йорків і Ланкастерів.
Та примиренню передували 30 років кривавої бійні, під час якої загинуло близько чверті населення країни, 80 сеньйорів королівської крові та безліч феодальних родів.
Ця війна відома в історії під романтичною назвою «Білої і Червоної троянди», а поетичності її назви ми завдячуємо серу Вальтеру Скотту.
Саме він вперше дав їй таку назву, надихнувшись шекспірівською сценою із Генріха VI, де прихильники Ланкастерів зривали собі червоні троянди, а сторонники Йорків, відповідно, білі. Хоча в реальності обидва роди не вважали цю квітку своїм символом, троянди все ж таки були у геральдиці сімей. Та крім білих і червоних були і леви, і лілії, і смужечки з хрестиками. Фактично, Генріх VII завдяки геральдичній селекції вивів новий вид квітів – тюдорівську троянду, яка стала символом припинення багатолітнього протистояння двох гілок роду Плантагенетів. І тут виникає логічне питання: воювали Йорки і Ланкастери, а перемогли Тюдори? Як я вже казала раніше, війна була настільки нищівною для королівських осіб, що в момент перемоги Ланкастерів у їх роду зовсім не залишилося чоловіків. Довелось коронувати онука Генріха V від другого шлюбу його першої дружини. Ну, якось так. І нехай мене пробачать панове серйозні історики. Генрі Тюдор був сумнівним претендентом на трон і, щоб закріпитись там міцніше, швиденько взяв собі за дружину Єлизавету Йоркську, з якою і започаткував найзірковішу династію британських монархів – династію Тюдорів. Живи Генріх Тюдор у наш час, із нього вийшов би знаменитий бізнесмен. Ну дивись, за рік до вторгнення у Англію, так, мало того, що він був не зовсім Ланкастер, так ще й не місцевий, майбутній король Англії серйозно взявся за створення власного бренду. Його молода команда, спираючись на Генріхове валійське походження, повернула із забуття казкового дракона міфічного британського короля Кадваладра.
А ще Здмухнув порохи з давно некористованої ланкастерами червоної троянди.
Ті частіше одягали золоту на противагу справді королівській білій, що історично належала Йоркам. І тому, коли дальній родич вступив на британську землю або примкнути до Ланкастерів у довготривалій війні троянд, його емблеми вже стійко асоціювались із його особистістю. Це був майстерний удар. Цей бренд дав йому змогу представити своє правління у візуальних термінах. Вступ Генріха на престол і одруження з Єлизаветою Йоркською, дочкою Едуарда IV, об'єднали травмовану країну.
Червона троянда злилася з білою, утворивши нову емблему – троянду Тюдорів.
У цьому щасливому шлюбі народилось семеро дітей, серед яких найяскравіший монарх династії Генріх VIII. При одруженні з Катериною Арагонською він поєднав тюдорівську троянду із гранатом, емблемою сім'ї Катерини. А кожна наступна із шести його жінок вплітали тюдорівські троянди у свої власні герби. Часом ця емблема стала невід'ємною ознакою всього, до чого могли дотягнутися руки монарха. До речі, Генріх VIII наказав перефарбувати стіл у Вінчестерському замку і зобразити там тюдорівську троянду, оголосивши його справжнім круглим столом короля Артура. Цю квітку можна побачити на відомих полотнах, у стародавніх фоліантах, вирізбленої у камені і дереві, в оздобах палаців і церков.
Вже після припинення існування династії тюдорівська троянда не зникла, а стала собою символізувати усю Англію.
Сьогодні вона є емблемою Верховного суду Сполученого Королівства та військово-морських сил. Донедавна її чеканили на 20-пенсовій монеті.
А пабів і готелів, що носять ім'я Тюдор Роуз, просто не злічити.